Алло?
Алло, Станіслав Володимирович?
Так? Алло?
Доброго дня, вас турбує компанія «Єврогроші». Мене звати Сергій, 116 номер, спілкуємось з вами під запис телефонної розмови.
Ну і що?
Ви плануєте кредит закривати в компанії «Єврогроші»?
Ще не знаю конкретно. Я в планах було давно вже закрити. Треба було.
Алло.
Доброго дня. Доброго дня.
Я слухаю.
Мене звати Наталія, мій особистий номер 1319. Я спеціаліст фінансової компанії «Верона», яка працює під брендом «Гроші всім». А Станіслав Володимирович, у вас 3 дні просрочки. Вам необхідно оплатити пролонгацію 447 гривень на сьогоднішній день.
Боже мій.
Скажіть, о котрій годині буде оплата?
Боже мій, Наташко, який я дуже радий, що ти мені про це повідомила. Дякую тобі, гарно.
Перше, коректніше, будь ласка, спілкуйтеся, ми ж не друзі з вами, так?
Ну, ні.
Станіслав Володимирович, виховання маєте якесь. Згадуйте, як вас виховували.
Та нема. Так, як, нормально, да?
Станіслав Володимирович, 3 дні просрочки, о котрій годині будете оплачувати?
А що? Що в мене не так з вихованням? Кажу, з вихованням що в мене не так?
Ну, по-перше, ви не можете так спілкуватися з незнайомими людьми.
Як не можу? Чому це я не можу так спілкуватися?
Станіслав Володимирович, так зі своїми друзями спілкуйтеся, вам ясно?
Ну давай, давай, Нотько.
Значить так, 3 дні просрочки.
Наташко, давай ти, коли досягнеш щось у своєму житті, коли будеш більш успішною людиною якоюсь, потім ти будеш давати свої рекомендації.
О котрій годині оплата буде? Я бачу, це неадекватна розмова у нас виходить. Я фіксую вам відмову від оплати, готуйтеся негативних наслідків.
Поки ти сидиш на телефоні, працюєш ротиком своїм.
Станіслав.
Добрий день.
Да, алло.
Мене звати Наталія, особистий номер 1302, я спеціаліст фінансової компанії «Верона», яка працює під брендом «Гроші всім». Станіслав Володимирович, на сьогодні порушуєте сроки виплати?
Як зрозуміти Верона під брендом, як це мені розуміти?
«Верона» – це юридична назва компанії, а працює компанія під брендом «Гроші всім». Це торгова назва «Гроші всім». Тобто сайт гроші
Тобто гроші всім і Верона це одна і та сама організація?
одна й та ж сама компанія.
Ну, да, продиктуйте мені код ЄДРПОУ.
Так і
Я перепровірю.
Доброго дня, Марія Володимирівна, фахівець 2378, фінансова компанія «Кредит Капітал».
Так, 2, 3, 7, 8, да? 2, 3, 7.
Здравствуйте, Перетятко Станіслав Володимирович, це ви?
Так, а ви 2, 3, 7, 8?
Так, це я.
Угу. Добрий день.
А ви Станіслав?
Так. Можна просто Володимирович. Алло. Все? Духу немає, далі говорити, да? Не хватає духу? Алло. Та не бійтесь, ну раді Бога. Ну. Алло.
Очікуйте відповіді спеціаліста.
Доброго дня. Роксолана Василівна, фахівець 1988, фінансова компанія «Кредит Капітал».
Да, скоренько, бо я зайнятий.
Станіслав Володимирович Перетятько потрібен, можу почути.
А що хочете?
Ви Станіслав Володимирович?
Ціль! З якої ціль чекаєте?
Ще раз питаю, ви Станіслав Володимирович?
Ви не знаєте, з якої ціль телефонуєте? Чи це...
Не сприймаєте інформацію, чого ви не сприймаєте?
Ну ти зелена дуже, щоб мені питання задавати.
На ти ми не переходили. Але якщо ви хочете так поспілкуватися, прекрасно, попередьте своїх батьків, що саме таким тоном я буду з ними спілкуватися. І вони будуть за вас відповідати, тому що ви в 34 роки не спроможні навіть спілкуватися.
Пиздец. Все, тоді домой. Все, давай, давай, пока. Все, давай, иди сосати, хуй дура ябана.
Культури нема, не те, що заробити гроші.
Хуй сосати, кажу.
Отак я з батьками поспілкуюся. Саме цим ваша мама буде заробляти на ваші борги.
Все, давай. Ну і ти йобнутий, давай, пока, кажу.
Маму попередь?
Трубку клади.
Маму попередь?
Добре, я вже. Да.
Алло, здравствуйте.
Да.
Станислав Владимирович?
Я слушаю.
Это компания «СОС-Кредит». Меня зовут Екатерина, мой индекс 1037. Наш с вами разговор записывается. Звоню по поводу вашего кредитного договора.
Ничего не изменилось.
У вас есть 15 дней просрочка, сумма которой 25 107 гривен.
Говорю, ничего не изменилось.
Что не изменилось?
Что осталось по-прежнему?
Вам интересно по акции оплатить по скидке?
Я уже отвечал на этот вопрос.
Очень хорошее предложение. Что?
Я уже отвечал на этот вопрос.
Какой вопрос? Я вам задала первый раз вопрос этот вообще.
Интересна ли мне эта акция?
Я с вами не общалась ни разу.
Ну тогда там своих там, ну, этих.
Вы хотя бы переговорите со мной?
Нет, не буду, добро. Нет. Ушел. Вообще не добро.
Вы платить не будете?
Нет, конечно, я уже сто раз вам говорил это.
Почему вы не будете? У вас был договор, в котором было требование на оплату.
Не хочу.
У вас просрочка была 15 дней.
Я не хочу это.
Как это вы не хотите? Вы должны хотеть. Это ваша обязанность по своим долгам.
Ну, это вы бы так хотели, чтобы так было. Но, к сожалению, к вашему...
То есть вы взяли чужие деньги и вы платить не собираетесь? Как это так вообще? Вы такое вообще понимаете, что вы говорите?
Вот так не собираюсь и все.
Это бред.
Понимаю, да.
В любом случае придется платить.
Нет, говорю.
Рано или поздно вам придется платить. Ну, увидим.
Ну, верьте в это. Ну все, да, пока.
Ну, вот увидим.
Перестаньте, короче, звонить и задавать.
Да, алло.
Добрий день.
Да.
Станіслав Володимирович,
Я слухаю.
ваше прізвище Перетятько?
Ви хто?
Це компанія «Фактор».
Що ви хотіли?
Поспілкуватися.
На яку тему?
На фінансово.
Ні, дякую, мені не цікаво.
Будь ласка.
Пока.
Що пока?
Мені не цікаво з вами спілкуватися на фінанси по фінансах.
А я ж не запитувала у вас, що вам цікаво, а що ні. Ваші бажання нас не цікавлять.
На яка ціль вашого дзвінка?
І ще раз повторіть, що ви сказали.
Яка ціль вашого дзвінка?
Значить, мене звати Клименко Катерина, я фахівець відділу збору заборгованості, це компанія «Фактор», індекс 1385. Розмова записується. Я у вас запитую ще раз. Ви Перетятько Станіслав Володимирович?
Я? Хто ж? Хто ж?
Значить, представляю інтереси вашого кредитора «Профіт Капітал» згідно договору доручення, стаття 1000. Взаємодію на підставі виникнення боргу по MyCredit. Чому ви не сплачуєте?
Я передзвоню у MyCredit і з ними розберуся без вас.
Навіщо?
Ну, а навіщо мені вам відповідати на дані питання?
Ви не підете до MyCredit, тому що згідно статті 1077 відбулося відступлення прав грошової вимоги в компанію «Профіт Капітал».
Ну, я уточню у них, я щось вам не вірю.
Це є ваш кредитор. MyCredit до вас вже не має ніякого відношення, тому недоцільно йти в MyCredit.
Ну, я їм зателефоную, я їх запитаю. Я їх запитаю.
Значить, станом на 19 січня 2022 року сума боргу складає 14 119 гривень 75 копійок.
Добре, все, давайте пока. Я сплю, кстати. Ви мене збудили, до речі.
Алло.
Кажу, я сплю.
Станіславе, що там з вами сталося? Ви живий?
Я сплю, ви мене збудили.
Ні, ви розмовляєте, ви не спите.
Ну все, кажу, давайте поки, я потім зателефоную мій кредит, як буду мати бажання.
Алло. Не пока, зараз домовимося на оплату, а потім буде пока, зрозуміло?
Ні, я не буду домовлятися з вами абсолютно ні про що, ви ніхто, і звати вас ніяк.
Будете. Я вам сказала, хто ми.
Ні, не буду.
Шановний, в такому тоні ви будете спілкуватися з вашою мамою або з вашим батьком, які вас так погано виховали.
З ким захочу. З ким захочу. Угу.
Настройтеся на конструктивну розмову, очікуйте наступного дзвінка.
Це мені дзвонілка говорить, да, попрошайка вона.
Доброго дня, Олександр Степанович, фахівець 1008, фінансова компанія «Кредит Капітал». Це Станіслав Володимирович, так?
Я слухаю.
Телефоную до вас стосовно заборгованості по кредиту «Інвеструм» за кредит, який ви оформляли ще у квітні минулого року на 5 тисяч гривень, пам'ятаєте?
Ну, так, я їх кинув.
Ви спілкувалися з нашими спеціалістами вже декілька разів, так,
Це якісь там спеціалісти, задзвонили там, телефонували, попрошайки.
вам надали інформацію про зміну реквізитів та зміну кредитора. Тому телефоную до вас, щоб регулювати питання в процесі добровільної співпраці та, можливо, домовитися з вами.
Можете регулювати це питання без мене, я дозволяю вам.
Ну, я телефоную, щоб з вами домовитися на оплату кредиту вашого, борг 13 тисяч гривень у вас.
Ну, мене це абсолютно не цікавить і не турбує це питання.
Що?
Це ваша проблема.
А на що ви розраховуєте, скажіть, будь ласка?
Що значить на що розраховувати? Як це розуміти?
А якщо обговорити з вами лояльні, вигідні для вас умови погашення цієї суми?
Так я вже вибрав для себе вигідні умови.
Які саме?
Хуй забити і все.
Ну, будьте адекватним, тому що ми готові вам запропонувати оплатити 5 тисяч одним платежем, щоб закрити кредит.
Та мені ні, не цікавить. Я готовий вам так запропонувати піти нахуй.
А для чого ви себе так поводите? Я щось не розумію вас.
Ну, щоб до вас дійшло, тому що ну, людським язиком до вас не доходить. Я вже вам десятки разів по-людськи говорив, що я не буду нічого платити, до вас не доходить. Може, таким способом я до вас достучусь.
Тобто ви в процесі добровільному, тобто оплачувати не намірені, правильно?
Я ніяк не намірений оплачувати. Не добровільно, не примусово, абсолютно ніяк, я не буду оплачувати. Тим більше ви вже розрахувалися з моїм кредитором замість мене. Навіщо мені ще раз платити цей борг?
Хто вам це сказав?
Ну ви ж викупили цей борг, правильно?
Відбулася переуступка прав грошової вимоги. Ви ж почули мене правильно на початку.
Ну так. Ви добровольно, самостійно проявили ініціативу і розрахувалися з моїм кредитором замість мене.
Станіслав Володимирович, ви з нашою компанією працюєте і по інших зобов'язаннях.
Я абсолютно не працюю з вашим компанією.
Ну, раз така ситуація несерйозна, тобто раз ви...
Це ви пробуєте зі мною працювати, але я вас посилаю нахуй прямим текстом уже давним-давно. До вас не доходить.
Ну, я не буду вас переконувати в оплаті, тому в подальшому очікуйте санкцій від приватних виконавців.
Ну ви йобнуті якісь, тому що ви єбануті. Це телефонувати.